В мукачівських багатоповерхівках продовжують проводити роботи з усунення аварій. Для житлового фонду О С Б Б у бюджеті міста передбачено п'ять мільйонів гривень. З них більше двох мільйонів використано. Наразі ремонти тривають в дев'ятнадцяти будинках. В п'ятиповерхівці по вулиці Окружній, двадцять чотири замінено систему водопостачання та проведено ремонт у підвальному приміщенні.
У нашому будинку шістдесят років і, наскільки я чую вже від мешканців старших, взагалі ніякі роботи не проводилися до створення О С Б Б. Ми створили О С Б Б двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року. Завдяки допомозі нашої Мукачівської міської ради було поміняно водопостачання централізоване, було зроблено тимчасове укриття. Водопровідна мережа була в жахливому стані, були витоки води, було, прориви були, тому мінялося повністю центральне водопостачання.
Поруч на Окружній двадцять вісім проведено ремонт козирків на будинку. Дашки були в аварійному стані.
Наше О С Б Б було створено в минулому році з лют-, з першого лютого. Будинок побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, він дуже старий. Вирішили скористатися цією програмою, щоб зробити ремонт, а саме ремонт козирків над під'їздами, тому що вони були в жахливому стані. Наразі можете самі побачити, що які були проведені роботи.
На п'ятиповерхівці за адресою Набережна Незалежності два відновлено основні водостічні труби та підключено їх до центральної каналізації.
О С Б Б створено в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Щодо аварійних робіт, які були зроблені відносно програми, то це опущення цих водостічних труб і підключення їх до каналізації. Вся вода, яка стікала із водостічних труб, попадала у підвал нашого будинку. Тому зараз, на даний момент, ці проблеми усунені.
По вулиці Набережна Незалежності чотири виконано комплекс робіт у підвальних приміщеннях, проведено заміну дренажної системи, водопровідних труб. Для мешканців будинку облаштовано укриття.
По аварійних роботах у нас осушено підвал, очищено, осушено підвал. Ми, власне, те зараз побачимо. Друге, що зроблено, світло скрізь проведено. І третя побілка повністю, така санітарна побілка всього підвалу зроблена. І безпосередньо того місця, де ми облаштували тимчасово таке прихисток, таке бомбосховище. Було проведено роботу по обстеженню, в ході якого було виявлено підтікання води на мережі подачі води. Його було усунуто працівниками водоканалу. Тут теж треба віддати належне їм. Після того ми провели заміну дренажної системи і роботу по відновленню дренажної системи. Набагато сухіше стало в підвалі. Сухість, освітлення, плюс Така чистота – це те, яка запорука того, що будинок стоїть на нормальному фундаменті, на нормальній основі. Хочу вам сказати, що подякувати і небайдужим мешканцям нашим, які долучились до цієї акції і провели роботи відповідно. І плюс я хочу сказати, дякую і міській владі, яка теж в цей складний для країни час знайшла можливість профінансувати і провести ці роботи для того, щоб облаштувати от такі бомбосховища у нас, які дуже потрібні нашим мешканцям. І не тільки нашого, до речі, будинку.
Що хороші умови в бомбосховищі, немає води, ну, чисто, сухо, світло є. Е, Ми забезпечили водичкою там. Е, Так, дуже багато чого зробилося. Е, Да, завдячуючи владі, але також і мешканцям, які проявляють якусь ініціативу, бо ну, людина мусить проявити якусь ініціативу, щоб їй допомагали, бо якщо не допомагають, то і, і сама людина не хоче.
Також в рамках міської програми проведено поточний ремонт крівлі у будинку на Набережній Незалежності шість. У сусідній багатоповерхівці Набережна Незалежності сім підвели центральне водопостачання та замінили труби. Близько сорока метрів труб замінили й у будинку по вулиці Ілони Зріні сто сімдесят чотири сто сімдесят шість. Водопровідну мережу повністю оновлено, встановлено загальнобудинковий лічильник.
Були старі желізні ще радянських часів труби, і, скористаючися цією програмою, нам допомогли їх замінити. Все, що стосується так, підвалу, відведення мережі, підводка води від центральної мережі, від входу будинку до підводу до стояків, все замінено, замінено якісно, поставлений лічильник загального облікового, загального обліку.
Даною програмою наразі скористалося дев'ятнадцять О С Б Б. Також проводяться роботи з облаштування укриттів. На це у бюджеті передбачено п'ять мільйонів гривень. З них чотири мільйони для ремонту протирадіаційних сховищ та мільйон для найпростіших укриттів.
Сім О С Б Б звернулися саме там робимо дашки, десь е, порядка там п'яти будинків ми робимо, це підвальні приміщення, це водопровід, десь каналізація, е, є багато було звернень, е, це підтоплення йде. Також, як недавно було зазначено, ще по самій О С Б Б було оголошено процедуру закупівлі і зараз робляться найпростіші укриття. п'ять мільйонів всього виділено по програмі укриттів. чотири на укриття, які являються протирадіаційними сховищами, і один мільйон на найпростіше укриття.
У цілому на аварійні роботи у багатоповерхівках міста та влаштування укриттів виділено вісімнадцять мільйонів гривень.